Моє найулюбленіше місце в Києві – це Труханів острів. І мені більш подобається його дика частина. Мені не дуже до смаку культурна частина, де куча людей, плитка, камери, освітлення, там лавочки, ларьочки, все це. Мені подобається оця дика частина природи, коли ти з'їжджаєш з дороги і насолоджуєшся майже нетронутою природою, де менше людей, де фантастичні види взагалі на Київ. Сюди не так легко добратися, де дуже суперовий пляж. Не розкажу вам, де він знаходиться, тому що не хочу, щоб ви там <laughs> були. Чим менше там людей, тим краще. Але, ну, шикарні, шикарні види і шикарний релакс, ви знаєте, в наш час це дуже важливо. Я користуюсь, я відпочиваю іноді. Гарного дня!